Всім привіт! Ви на каналі Настік Дог Шлях. І я зробила нову рубрику. Ось таку. Я скажу, як я хочу назвати фігурку тварин, а ви можете взяти це ім'я, якщо хочете, якщо вам дуже сподобалося. Можете взяти три або чотири імен. Ну, давайте погнали! Ось така чорна вовчиця може бути Венерою. Її дуже підходить. Ну, скажіть, друзі. Далі, друзі. Ось такий гарний жеребець, його можна звати Каско. Далі наша гарна фігурка ось така. Золотистий ретвейлер можна звати Абіс. Я думаю, що це ім'я йому підходить. Далі Чихуахуа. Чому Small? Чому small? Тому що small це по-англійськи малий. Ви можете назвати інших пород собак фігурок таким ім'ям. Якщо вам сподобається ім'я Small, тоді можете велику собаку. Ось така хаскі. Можна назвати Блек або дуже підходить, або Бленді. Далі ще хаски. Можна назвати Марс. Ось такий ротвейлер, його всі називають Чак із Шлях Догс, а його можна назвати Дерк або Дор. Вовк із Папо, його можна назвати Лорд. Далі така мілашна бультер'єрша, яка місі пусі, можна назвати Менді. Наостаток така гарна кобила Бленка. Ну, друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки і всім па-па!